Кубічний світ, який подарував нам дитинство. Але особисто моє дитинство пролітало в трішки іншому майні, аніж той, що зараз. 2013 рік. Офігеть, як давно. 1.5.2. Я, після сотні переглянутих відео популярних майнкрафтерів, створюю свій перший світ. Спавнюся біля берізок, бігаю щасливий до вечора, а потім в паніці будую березову коробку, в якій мене застрелює скелет, і я із запачканими штанями закриваю гру. Таким був мій перший раз. А останнім часом я бігаю на різних проєктах з модами, в міні-іграх та всяких інших приколясах. Але моя ваніла зупинилася на 1.14, а зараз вже 1.21. Тому я вирішив посмакувати ностальгією та познайомитися з нинішнім Майнкрафтом. Провівши день в кожній... Не кожній, все ж таки версії, трішки клікбейт вийшов. Вибачте. В шести ключових, на мою думку, версіях Майнкрафта. <clears throat> Нехай це буде, а вже ж перша 1.0, 1.5.2, 1.7.10, 1.12.2, 1.14 і, а вже ж 1.21. Ну і рушаймо в 1.0. Вау. Вау. Боже мій. Тут максимально прозора листва, тут такі дивні звуки ходи. Прям жесть. Вода така прям стара. Ну давайте, до ночі у нас не так багато часу. Всім привіт, ребят, це мій новий летсплей. Йоу! Вау. Старі добрі ачівки. Боже, мене цей звук якось трішки напрягає. Воу. А тут ми бачимо каньйон. І <gasps> лава стара. Дуже стара лава. От реально біжу і відчуття, ніби я грядки сапаю. <laughs> Капець, це дуже напрягає. Йо-моє. Ти. Господи. Ой, він загрився. <laughs> Чувак. Тут не можна затискати. Вау. А це от механічний прикол. Тут не можна затискати паличку. От я затискаю, а воно не розставляє, а просто залишає в одному. Damn. Я пропоную десь в шахті залишитись в першій версії. <laughs> Чому б ні? Видобути щось. Ну от прям лава це вау. Вау! Офігеть. 170 FPS, у мене такого ніколи не було. Діаграма якась. І вон там знизу щось ще. Тут немає чату? Тут чату немає. Слеш не працює, те теж. Офігеть. Тут немає команд.
Все. Ми на волі і, о боже мій. Ану, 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 ану. Вже бігати не можу. О, так. Ану, F1 є, є F1. Мені здається, я скоро з голоду помру, тому. Так, час піти покушать вообще. Вообще вже lunchtime так-то, і треба когось виполювати. Наприклад, тебе. Ой-ой-ой, ні-ні-ні, не тебе, не тебе. Чуваче, ні-ні-ні-ні. У мене флешбеки. Ну, на стелю не вистачає. Але, в принципі, і так непогано. Он камушком його припечатать, і я вважаю, хорошо. Давай. І. Йоу, чувак, да ти відчуваєш? <laughs> Чо тебе так дергає? Господи, чого я так. Воу-воу-воу. Всіх дергає. Ладно, ребят, у вас тут дуже класно в 2011-му, але там таймінги, таймінги. Оу. Йо-моє. Джунглі? Jungles. Тут у нас вже 100 FPS у мене. І Африка. Цаміра міра, е-е, вака вака, е-е. І тут немає можливості бігати на Ctrl. Ну йо-моє, ну капець. На double W, йо. Double W. На double W бігати, ну, вообще не камільфо. Вон там є якийсь басейн. Давайте-ка туди ми запаркуримо обережненько так. Обережненько так. Бля. Майже обережненько. Тут же какао-боби є, тут же нормально так все. Що може бути краще, ніж 1.5.2? Тут вівці в дерев'ях спавняться, ну, блін. Це ж не головна наша мета видобувати всяких приколів. Наша задача насолоджуватись. Насолоджуватись Майнкрафтом. Свіжим повітрям джунглів. Ну, це ж прекрасно, це ж чудово. Майнкрафт, все кубічне, все таке класне. Вон якась печера. Тупік. Човен без лопат. Старий добрий човен, який не повертає нормально, який розбивається від. <gasps> Стій! Гальмуй, гальмуй, гальмуй. Господи, як тут. Яке ж воно неконтролюєме, господи. Там Happy New Year! Пливемо туди. А тут плюс 40, тут мінус 10. Ну, типовий березень в Києві. Пустеля. І музичка, музичка. Дідько, а музичка то авторська. <laughs> Доведеться щось інше вімкнути на монтажі.
Та йоп! Можна втопитися тут? Не можна. А вилізти теж не можна. А, не можна. Ну, підштовхни, підштовхни! Дякую. О! Оце вже я називаю солідно. 60 FPS вже, ну от якби видно, що вже Майнкрафт пішов. <laughs> Скін мій. А якого дідька мій скін задом наперед? Як же я люблю монтаж. Що ж, 1.7.10. І Ctrl працює, Ctrl працює! Ха-ха! Щастя то яке. Можна пострибати водичку. Уху! А, йо-майо! Тоді човни плавали, куди ти дивишся. Точно. А я то думаю, що я в минулій версії впілявся так. Та й. Блін. Тихо, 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 тихо. Вау. Це трава така? Вау, реально. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. О, печера. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Я чув скелета. Зомбі. Ще й маленький зомбі. На. На. На, гуляй, гуляй, гуляй. Все. Другий маленький зомбі. Гуляй іди.
35 годин в страшній печері по тому.
Воля. От вона. Воля. У нас вже хреначить голод. Ой, не то. Треба їсти. Корова! Стій! Ти мені потрібна. Де? А, тут були запаси. Треба їсти. Бо помру зараз. Фу. Шкіра. Клас. Відьма. Це, наскільки я знаю, перша версія, в якій з'явилися взагалі відьми на 1.7.10. І відповідно відправляємося далі. Уф. Де це ми? І я хочу вже щось нормальненьке таке, можливо, побудувати, або щось класненьке видобути. Тут. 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 Болота. Ну, болота я не дуже люблю. Тригер трішки на болота. О! Привіт, мать, що ти? Що ти, молода?
Окей. О, ще спуск. А ну. Кріперочок. Ма. Ма. О, ще кріперочок. А ну, підходь. І зомбі. Ё-моё. Не-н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 е, відійди, друже, не-не-не-не-не. Я з такими зеленими не вожусь. Зробимо ось так. Накрафтимо всякої зброї і вийдемо на вулицю і почнемо махати. Отакі от чоботюні. Чую, зомбі десь тут хрустить, хрумтить. І от такий от шолом Алейха ми робимо. Нуля. Ну, нуля. О, от кріпер. Іди сюди. Блядь. Секундочку. Ребята, я покушаю. Давай. Стреляй. Стреляй. Та не в мене. Ба! Ну, тут вже, ну, видно, тут дерева літають одразу. Я вже скоро заманусь це робити. Хорошо. Селище. Ха. Здрастуйте, що тут у вас? У вас тут кавуни ростуть. Це буде перша ніч за усі версії. Вперше за усі версії я зможу поспати. Нормально. Що ти? Цей? Секондхендчик? Тепла водичка? Йо-моє. Так це селище прямо на водоспадах, реально. Офігеть. А ну, ребята. Подъем. Подъем. Подъем, звірі нападають. Монстри. Монстри нападають. О, поспать, я ж хотів поспати, точно. Доброго ранку, селище. Чувак, як у вас селище називається? Клас, мужик. Ти тупо цей, як його, security. Захистив селище. А можеш от зараз я тобі диви, я тобі кульбабку, а ти мене відправляєш в наступну версію, можеш так? А ну, давай. Найновіший Майнкрафт. І у мене вже не 60 FPS. Таке у мене залізо. Ох, дай Боже, щоб виглядало, йоханий бабай. Краще?
Не те, щоб сильно краще. Йо-майо. Я пропоную все ж таки кудись прокопатись. Під себе копати. Ні-ні-ні. Тому робимо от таку от шляшку. Скільки я знаю, в нових версіях Майнкрафту у нас тепер інша зовсім. Це що таке? Мідь. Скільки там 255 було. Гейзери. Я бачу. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це портал? Під землю. Ребята, ви хто? Це святі спрути. Захід сонця, і я голий на спавні. Так, я трішечки тут повернувся до того, що було. Я там бачу селище, чувак. Зачекай, людина-паук, будь ласка, не зараз. А, то сакури! Давай, у мене не вийшло в минулій версії. Сподіваюся, в цій вийде. А маленькі зомбі! Че? Йоперний. Давай по одному. Чуваки, по одному, будь ласка. Ні, я не хочу загубити сакури. П'ятами відчуваю, стріляю, чувак. Вау. Тут ще листячко опадає. Це неймовірно. Я відчуваю себе в гармонії. А, чудовий ранок під пелюстками сакури. Ну, а я починаю свій чудовий день в версії 1.21. А ви тут що? О, доброго дня, шановні. А ви тут. Я вам не завадив? Вибачте. Бібліотека? Певно, я хотів би подивитися на пекло, як воно тут виглядає. От що-що, а пекло, мені здається, дуже змінилося в порівнянні з минулими версіями. Тому, я думаю, ніхто не буде проти, якщо я. Вау! Чувак! Ти прям змінився, у тебе трішки обличчя обгоріло. Бумба! Ой. Це. Ай, бля! Ай-яй-яй-яй, ти що кус... А, він біжить за мною! <laughs> І ще всякі свинюки. Ти на мене злишся? Не злюкайся. Чо? Чи ти. Може, він на самородок? Ні? Воу. You spin me right now, baby, right round? А це маленький хрюндель. Диви. Маленький Пумба! Гамон. І там свині, і тут, і вообще. А! Ребята! Ребята! Рятуй! Рятуй!
А, він біжить досі! Чого ти за мною біжиш? Чого ти злий ти такий? Ребята, ребята, врятуйте! Ребята, там свиня гониться, свинюка за мною гониться. І вже не одна навіть! 3 кілометри паркурив сюди. Від тих свинюк втікав для того, щоб знайти портал. А, він же недороблений. Перше сюди зайшов, що ви на мене агритесь? Я взагалі не місний. Наскільки я знаю, тут змінили генерації, всякі такі. Блін, цю історію можу закінчити чудовим заходом сонця. Ну а поки я з минулого думаю, що це захід сонця, а не схід, скажу я вам, що це було класно. Грати, не монтувати. Монтувати було довго. В кінці кінців, ностальгія була присутня. Сподіваюся, і у вас теж. Пишіть в коментарях, яка версія для вас найрідніша, і ставте плюс, хто, як і я, от-от на грані, аби не розридатися зараз через цю пісню. Ну і вже ж, якщо вам сподобалось, ви можете підтримати це відео вподобайкою і підписатися. Я буду стрибати від радості. І ще я нещодавно створив сторінку на Донателло. Тепер там можна підтримати мій контент. Але вже ж в першу чергу донати захисникам та захисницям. Ну і дякую за перегляд.